Самий універсальний магніт для магнітної рибалки — це з отаким подвижним кріпленням. Він якби буде на всі випадки. Хоч ви кидаєте його отак з моста і тягнете, якщо закидуєте в річку, ось тягнете по дні, вся площадь магніта по дні йде. Якщо от ви тягнете, закинули з моста, він тягнеться по дні, потім піднімаєте вверх, і він знову вже може в будь-якому положенні піднімати якийсь вантаж. Тому що якщо ось ми закидуємо цей магніт, дивіться, ось на прикладі такого вантажа, ось ми зловили, тянемо його, тянемо, потім ми стоїмо на мості і починаємо піднімати, і цей магніт все ж отак от знову під 90 градусів завжди знаходиться до свого улова, до свого вантажу. І його так важкіше відірвати. Може витягнути важкіший вантаж, і його так дуже важко під 90 градусів ви не одірвете. А отак от стягнути його легко. Так, оп, і він легесенько стягується. Тому, коли купуєте ось отакий магніт, можна і такими, звісно, користуватися. Дивіться, ви зловили його і тягнете по дні, і все время от направлення цієї вірьовки, мотузки під таким углом, що його можна просто ось легше відірвати. І так же само, коли ви так тянули, тянули, тянули по дну річці, потім уже з моста починаєте піднімати, дивіться, він так на ізлом може відпасти і упустити цей вантаж. Ось ви підняли, і ось уже отак от потрошки зривається вантаж, і ця мотузка, вона ж вже не під 90 градусів, як тут, а під от таким ось углом, коли цей вантаж, якщо важкий, може просто так спасти. І тому саме такий ефективний магніт на всі випадки — це саме з подвижним таким кріпленням, тому що як би там би цей вантаж не примагнітився, магніт не примагнітився до вантажу, то завжди оце кріплення буде тягнути під 90 градусів, знаходитися саме до знахідки. Тому таким магнітом можна витягти і більший вантаж, він більше буде ловити всього, тому що завжди буде ось в такому положенні відносно до знахідки під 90 градусів.
Як на прикладі ось таких односторонніх магнітів, то якщо їх використовувати, закидуємо в річку, він буде десь отак приблизно волоктися по дну річки, і може щось не зловити, тому що, наприклад, ось якийсь ніж може просто ось отак примагнітитись, отак от ми можемо витягнути. Так як оцей закинемо, і його буде важкіше відцепити. Такі більш зручніше просто так опустив, щось підняв і витягнув. Тому можна будь-яким магнітом користуватися, будь-який магніт закидувати в річку, щось витягувати, якісь знахідки, скарби. Але саме за таким кріпленням найкращий, найзручніший, найуніверсальніший і краще всього, і більше всього є можливість, що цей магніт щось знайде.